Хочу вам показати корінь віргінської хурми для тих, хто дуже і дуже вважає, що потрібно спочатку насіння садити у якусь посудину, чи шкарабанки, чи бутилки, чи ще щось. Ось я зараз викопав і показую вам, що сталося із таким коренем. Бо ця віргінка була посаджена у пляшку високу, двохлітрову, і не одну, а дві разом. І скручені були, і насінина проросла, і почала розвиватись, і от що виросло із цього кореня. Як ми бачимо, корінь почав закручуватись, має ось такий вигляд, хоча він і стержневий, і віргінський, але от так, значить, це що? Це розвиток цієї хурми буде якийсь спотворений. Тому я весь час казав і кажу, що насіння потрібно садити, проращувати можна. Якщо проращувати у пляшці, то проращувати не більше, як то кажуть, місяця. Як тільки наклюнулося і пішло у ріст, то зразу висаджувати акуратно, розрізати пляшку, щоб корінь не потворився, і висаджувати у відкритий ґрунт. Іначе буде ось таке. Якщо взяти такий корінь на продаж пустити, то таку віргінку, звісно ж, ніхто ніколи не купить у вас. Ось. А тільки що? Тільки знову таки заховати її у цю саму пляшку чи тару пластмасову, чи мішечки целофанові зараз виробляють. Тільки так можна. Ну от зараз візьму цю хурмичку, пересажу собі прямо осінь у відкритий ґрунт, не буду не вкривати, нічого їй робити не буду. І побачимо, що з нею буде. Вона приживеться чи ні. Ну, коротше кажучи, буду наглядати, спостерігати за нею, що буде і який з неї буде толк чи не буде. Ось так. Ось викопав таку невеличку ямку, нічого робити не буду, буквально, а прямо її сюди упхну. Ось так от, і корінчики трішки прижав і буду присипати І побачимо заодно, як ви бачили, корінців там маленьких нема, а всі такі стержнявий корінь, без малюсеньких, без усяких, без нічого, можна сказати, одна палка. І заодно подивимось на її приживаємість цієї хурми. Правда, що була тільки викопана, якихось 15, 10-15 хвилин і зразу ж посаджена. Ось так загріб і прямо ногою, не без поливу, без усякого іншого. Ось уткнув і все. Про укривання, звісно ж, мови зовсім не буде ніякої. От яка була, така й була. А яка передісторія цього саджанця? Це була у пляшці і зроблена була прищепа на ній, але прищепа не прижилась, як ми бачимо, відігнало із кореня отаку тонесеньку собі патичок, як кажуть. О, і який корінь у нього ви бачите. Тому пляшки, посуду якусь, чи відра, чи щось, зовсім ніколи нічого не садіть, бо ви бачите, що буде. Хімії сюди ніякої не було, не вносилось. А якщо ви напрете хімії, то хурма коріння буде розгалужуватись, буде таке кучеряве, але і ще й вигане метра за полтора у висоту, але толку із нього, як кажуть, не особливо не буде. Для продажу така рослина буде непридатна. Тому, якщо ви одержуєте саджанці в пакетах або у відрах, то зразу ж перевіряйте кореневу систему. Оце вам така рекомендація. Ну, а сюди я ще помічу її ось кілочком, щоб бачити, де воно, що воно проростає чи росте, що вона була пересаджена. І будемо спостерігати, будемо чекати на приживлюваність цієї кореневої у цієї хурмички, чи вона за зиму пропаде. Будемо спостерігати. Заодно зараз вам ще викопаю корінь. Правда, вже посадив, треба було не садити. Хочу кавказьку одну викопати і показати вам там, який буде корінь у кавказької хурми. Чи стерженевий, чи розгалужений. Ну, коротше, пішов копати і подивлюся на неї.
Ось у мене сидить кавказька, як ми бачимо, вона уся якась коричнева прикоричнева. Заморозок був у нас уже до 5 градусів морозу, 2 чи 3 було, і сьогодні теж був заморозок з утра чи зранку мінус 2 градуси, а як ви бачите, отакі приморозки, оця кавказька хурма вже не витримала. О, подивимось зараз на її кореневу систему, яка вона є там, і заодно потім ще подряпаю туди донизу, наскільки воно зелене чи чорне пропавше. Ось продряпав десь сантиметрів, може 5-6 від низу. А як ми бачимо, камбій весь чорний. Зараз викопаю ще корінь і подивлюсь, який він, що він із себе представляє, якого виду він у кавказької хурми. Ось підкопав і зараз буду витягувати прямо при вас. Дивіться, чим відрізняється. Спочатку, так, тут нічого не відірвано, усе таке є, так і є. Трішечки пішов у глибину, а потім отаке широке розгалуження. Оце таке коріння у кавказької хурми. Як ми бачимо, ось дряпнув від того, де я дряпав, дряпав ось. І тут буквально 10, да десь 15 сантиметрів, але це вже все було в землі. У землі, як ми бачимо, коріння живе, камбій свіженький зовсім, все чудово. Значить, що вона б за зиму вимерзла до такої висоти, ну, до самого ґрунту, а з ґрунту по весні б знову почало відбивати. Оце така вона кавказька хурма. Ну, а цю кавказьку піду десь у лісосмузі уткну, нехай вона там собі, або навіть на вулиці. І хай вона там собі експериментує і живе. Приживеться добре, ні, значить ні. Ну, ось оце таке вам порівняння. Ще раз покажу, щоб ви бачили.
Оце вам кавказька. Ось така із тоненькими корінцями. І як ми бачимо, тільки викопав, вітру майже нема, а тільки легесенький вітерець, а вона вже зразу вивітрюється. Буквально зразу. А цього потрібно якомога менше допускати, щоб вона нічого не вивітрилась. Ну що ж, йдемо садити на вулицю. Ось посаджена на вулиці, без нічого, прямо уткнув, загорнув і прямо з цією засохшою гіллячкою, щоб видно було, де вона буде у мене рости. І будемо спостерігати тепер до травня, червня чи липня місяця, подивимося, що воно тут. Як ніхто не викопає, не вкраде, бо знає, що я займаюся хурмою і можу посадити біля двору, то ми будемо спостерігати, що з нею тут буде відбуватися. Ну ось поки так коротко. Інформація для роздумів.